Мене звати Мартинишин Євген, я представник учнівського самоврядування Миколаївського ЗСО перших-третіх ступенів номер 1 Стрийського району. Я є організатором заходу «Форум ідей єдність». Це масштабний проєкт, який залучив величезну кількість коштів, та загальна його ціль, місія – це максимальне об'єднання тих людей, ідей їхніх та патріотизм, волонтерство для загальної мети миру в державі та в суспільстві. Мені найбільше сподобалося в цьому заході, звісно, що велика залученість людей, велика кількість волонтерства, залучених коштів та активностей, спортивних, різних солодощів, смаколиків, музика, хореографія і тому подібне. Чому таких заходів має бути більше? Тому що форум ідей єдність – це приклад єднального заходу, що об'єднує свободу ідей, на яку має право кожен з нас. Дякую.